Нещодавно отримала повідомлення в месенджері, чи ви ще викладаєте вокал і чи є у вас час. Як вам відомо, я Наталія Анчук і викладаю вокал більше 15 років. І досить часто отримую такі повідомлення. В цьому повідомленні не було ні здрасті, ні до побачення. І аккаунт був без фото з незрозумілим англійським підписом. Потрібно було довго прояснювати, хто ця людина. Я почала відповідати і зупинилася. Мене просто тригернула ця безкультурність. Але цього разу я не хочу культурно промовчати про етикет спілкування в мережі. Вітаю вас, мої любі! Отже, поговоримо про соціальні мережі та спілкування. Думаю, ця тема турбує не тільки мене. Що таке соціальні мережі зараз? Це потужний інструмент, де просувають, продають свій товар, рекламують свої імена, компанії, творчість, потужні платформи. І при відправці листів, реклами чи роботи у соцмережах необхідно дотримуватися таких же правил, як і правила поведінки при зустрічах. Це і є етикет соціальних мереж. Це норма. З чого ж він складається? Звичайно, з привітання, з представлення. Це загальнолюдський етикет, ваша манера звернення до адресата, ваша ввічливість, грамотність, необхідне точне і лаконічне формування суті звернення. Важливо давати і своєчасну відповідь. Але ми настільки звикли до листування в месенджерах, що дзвінки стали відбуватися тільки в крайніх або особистих випадках. А за кордоном в етикетну норму вже ввійшло правило, що здійснення дзвінка – це вторгнення, повірте, в особистий простір. А згідно з правилами етикету, краще писати в соціальних мережах, ніж телефонувати, оскільки людина може бути зайнята. Якщо ж ви напишете їй у месенджері, вона перегляне ваше повідомлення тоді, коли їй буде зручно, і відповість за першої можливості. Існують ще голосові повідомлення, які створюють незручності. Я теж отримую їх часто, і коли це відбувається на занятті, я зовсім не можу їх прослухати. Також етикет говорить про те, що не варто зловживати голосовими повідомленнями, особливо в діловому спілкуванні. Бо перед тим, як відправляти такі послання, переконайтеся, що вашому співрозмовнику буде зручно їх прослуховувати. А можливо, він знаходиться на нараді або в іншому громадському місці, чи, наприклад, в транспорті. Відправляючи голосове повідомлення, послання, ви ризикуєте поставити свого співрозмовника просто в незручне становище.
Правила під час листування. В соціальних мережах, месенджерах не відправляйте кожне слово окремим повідомленням. Це реально дратує. Пишіть цілісне повідомлення, висловлюйте свої думки чітко і коротко. А часто у людей просто немає часу, щоб писати чи читати опуси ні про що на цілу сторінку. Цінуйте час своїх співрозмовників. І не зловживайте знаками оклику, таке буває. Великими літерами, лапками та іншими способами привернути увагу адресата. Це також є дратівливим чинником. Людині здається, що на неї кричать. А ще є скорочення слів, як вияв неповаги. Ознака неповаги написати «Привіт! Дік! Блслм!». Уникайте таких скорочених форм, особливо, якщо ви не родичі чи не близькі друзі. З розвитком соціальні мережі ми стали лояльніше ставитись один до одного, але треба бути і вибірковим. Які правила додавання в друзі? Під час прохання додатися в друзі етикет зобов'язує вас представитися і написати кілька фраз про себе, чому ви зацікавлені в комунікації. Допустимо, коли ви друзі, друзі друзів, ви маєте справжніх знайомих, з якими ви перетинаєтеся в діяльності. А в інших випадках, ви ж не будете просто підходити до людини на вулиці, бо вона вам сподобалася, і з пропозицією «А давай дружити». І яку відповідь ви можете тут почути? Можливо, ви можете заперечити мені, але який в цьому сенс? Адже інформацію про людину можна прочитати в її профілі. Справа в тому, що у того, з ким ви хочете подружитися, може не виявитися ні часу, ні бажання заходити на вашу сторінку. Тому всі запити в друзі без таких от супровідних запитань листів можуть просто видалятися. Принаймні я так роблю. Пізні вечірні чи нічні повідомлення. О, це щось. Чи правильно писати в робочих питаннях в месенджерах у будь-який час доби? Я думаю, що лише в окремих випадках. Це відповідальність самого адресата або колективний договір і наявність непередбачуваних випадків, наприклад, коли ви хірург, лікар, чи поліціянт, чи пожежник, чи щось сталося. Хтось може сказати, адже при бажанні можна встановити нечутний режим. Ну, але не завжди це працює. Етикет ділового спілкування тут однозначно свідчить – ні, не треба. Листам і повідомленням з ділових питань після закінчення робочого дня – табу. І цієї межі необхідно дотримуватися. Я чула, що у європейських країнах є закони про право співробітників на вимкнення. Тобто, уявіть, на законодавчому рівні дозволено не бути на зв'язку після закінчення робочого дня. Хоче ваш директор цього чи ні, він не додзвониться.
Розглянемо інші пункти. Добровільно-примусове або додавання в групи без запиту. Бажання мати максимальну кількість учасників чи друзів є у всіх. Але наскільки правильно додавати людину в свою групу без її згоди? Ви дозволите собі підійти до людини на вулиці і проти її волі завести до себе в магазин, ресторан тощо. Запрошувати в свою групу слід тільки тих, для кого це може бути актуальна тематика, кому це буде цікаво, відповідність професійним інтересам і тому подібне. Також не потрібно відправляти запрошення відразу після додавання в друзі. Створіть комунікацію, а потім зробіть пропозицію. Як же використовувати чужий контент? Перепости статей, відео, популярні теми, матеріали завжди мають автора. Обов'язково вказуйте джерело контенту, якщо він не ваш. Це основна етична норма поваги і професіоналізму. Також важливо, що ви ділитесь матеріалами інших експертів, фахівців, журналістів. Додайте і свій коментар, свою думку, оцінку. Рекомендації комфортного спілкування. При реєстрації використовуйте справжнє ім'я та фото. Неважливо, наприклад, я, працюючи в школі, маю спілкування з учнями і батьками у месенджерах. Сучасні умови такі, що багатьма батьками ми спілкуємося лише у месенджерах, не бачачи один одного наживо. І я дивуюсь інколи, як ідентифікувати людину на аватарі квіточка, котик чи щось подібне. З підписом Люда, Катя, Киця, Муся теж незрозуміло. І навіть коли ми випадково зустрічаємося, я не впізнаю цю людину, я її фото не бачила. На жаль, люди чомусь цього не розуміють. Пишіть свою електронну адресу в месенджері окремим повідомленням, щоб адресат міг легко один прийом скопіювати і вставити в адресний рядок. Таке ж правило і для відправлення номеру банківської карти. Висилайте завжди необхідний контакт текстом, а не фото. А тепер табу соціальних мереж. Табу під час спілкування в соціальних мережах. Перше. Не варто відзначати в постах людей і викладати фотографії, відео за їх участю без згоди останніх. Так, не слід відправляти одне повідомлення відразу в усі месенджери всім вашим друзям. Слід узгодити з людиною один найзручніший для неї засіб зв'язку. Не знайомте людей одне з одним у соціальній мережі. Краще отримати попередню згоду на таке знайомство. Також слід узгоджувати час дзвінка і особливо відео.
Не варто розсилати нескінченні безликі листівки на свята. Краще ніякого привітання, ніж стандартний набір привітань холодної ввічливості. І дуже важливо – особисті конфлікти. Поганий тон і невихованість виносити на обговорення в соціальній мережі особистий конфлікт. Це псує репутацію обох сторін конфлікту. Так. А ще ніяких харчових фото. Тільки не це, що пов'язано з вашими, що ви їли, що ви пили, якщо ви не кухар і не кондитер. Не зловживайте селфі. Особливо, коли це вбиральня кафе чи спортзалу. Ну реально дратує. 100-500 фото за один день доводить, що людині немає чим зайнятися. Також не будьте настирливі. Проханнями про вподобайки та поширення не можна примушувати людей себе любити. Не варто ділитися відео або фото з фактами непорядних вчинків людей. Це те саме пліткарство, тільки на всі мережеві вуха. І ви не знаєте, хто може скористатися такою інформацією не на добро. Якщо це псуватиме чиюсь репутацію, ви матимете конфлікт ще із законом. Бо в українських законах є юридичне право на повагу, і порушуючи його, ви порушуєте закон. Отже, дійдемо висновків. Всі рекомендації щодо комунікації в соціальній мережі такі ж, як і в реальному житті. Будьте грамотними, щирими, тактовними і не забувайте про вічливість. Любіть один одного, спілкуйтеся з людьми, так, як хочете, щоб спілкувалися з вами. А вічливість, як відомо, завжди додає статусу і поваги. А з вами була Наталія Анчук і до нових зустрічей цікавих тем в наступних відео.